Як журналісти «Української правди» після заяв про тиск з боку Єрмака-Зеленського продовжують брехати українцям. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу показати яскравий приклад брехні, маніпуляції з боку «Української правди». Причому це один із типових, скажімо так, прикладів, який має велике значення для політики України і для наших міжнародних відносин. І так, новина на «Українській правді» опублікована в суботу, 12 жовтня о 8:39. Заголовок новини. Спікер Джонсон, дві крапки. Не маю бажання далі фінансувати Україну. «Українська правда» чомусь вирішила, що це дуже важлива новина, і тому, попри те, що опублікована вона о 8:39 в суботу, станом на неділю 12:20 ця новина знаходиться в топі «Української правди», тобто, якщо ви зайдете на сайт, після першої панелі, власне, в першому блоці новин йде ця новина. Значить, вони вважають її дуже важливою, ну тому що так, тому що це ж голова Конгресу Сполучених Штатів Америки каже, не маю бажання далі фінансувати Україну. Але відкриваємо саму статтю, саму новину і читаємо. Перший абзац. Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон висловив сподівання, що на президентських виборах переможе Дональд Трамп, який покладе край війні в Україні, тому схвалення подальшої допомоги їй не буде потрібно. Ви відчуваєте різницю між спікер Джонсон «не маю бажання далі фінансувати Україну» і тим, що на президентських виборах переможе Дональд Трамп, який покладе край війні в Україні, тому схвалення подальшої допомоги їй потрібно не буде. Відчуваєте таку тоненьку різницю? Але йдемо далі. Тут в статті йде якби цитата, після того пояснення, і так, що в фрагменті інтерв'ю Майк Джонсон сказав саме таку фразу. Але далі. Останнє пояснення, останні абзаци. Майк Джонсон, як відомо, тривалий час гальмував ухвалення пакета з допомогою Україні та союзникам США на початку року на загальну суму 61 мільярд доларів, але зрештою запропонував свій подібний законопроект, схвалений у квітні. Це настільки брехлива, така цинічна, я навіть не знаю, це гросмейстери хуцпи. Причому Єрмак насправді також показує себе великим майстром хуцпи, ну і «Українська правда» також. Хуцпа – це такий особливий високоцинічний вид брехні. Дивіться, Майк Джонсон, як відомо, тобто це вже усталена істина, тривалий час гальмував ухвалення пакета з допомогою Україні та союзникам США. Проте справжня історія виглядає зовсім не так. Впродовж 4 місяців, незрозуміло чим, Демократи в Сенаті розробляли законопроект. З самого початку Майк Джонсон запропонував цей законопроект робити двохпартійним і розробляти відразу і Сенатом, і Конгресом, щоб він швидше пройшов. Демократи відмовились, розробляли близько 4 місяців і позакладали туди купу норм, за які билися республіканці і за які казали, що ніколи не проголосують. Норми стосовно біженців, стосовно мексиканського кордону, стосовно надмірних, надзвичайних, фактично трильйонних витрат з держбюджету Сполучених Штатів Америки, трильйонних витрат в той час, коли допомога Україні, яку зобов'язані надавати Сполучені Штати Америки відповідно до гарантій безпеки Будапештського меморандуму, який, на превеликий жаль, жодна влада не запустила, якби запустила, чи Турчинов, чи Порошенко, чи Зеленський, то навіть питання не могло б виникати, а допомагати чи не допомагати. Чому? Тому що був би чітко зафіксований обов'язок. Але вертаємось до законопроекту. Так от, той законопроект з самого початку, навіть преса підконтрольна демократам з розряду видань New York Post, Financial Times, The Economist, вони писали, що цей законопроект він є мертвонародженим. Тобто при його створенні з самого початку зрозуміло, що він не буде проголосований. Навіть демократична преса про це писала. Але наша преса, яка фінансується грантами, вони про це не писали. В них було одне завдання – посварити нас з республіканцями, намалювати республіканців такими собі чортами, які проти допомоги і так далі. Далі, після 4 місяців підготовки цього законопроекту, його голосує Сенат, передає в Конгрес. Кажуть, от ви проголосуйте. І пальцями всі починають показувати на Майка Джонсона. Але в Конгресі є таке правило, причому там ті правила, які встановлюються законом, вони виконуються, в них такого не може бути, щоб воно не виконувалося. Це правило каже, що з моменту того, як законопроект надходить в Конгрес, виставляти його на голосування можна не раніше, ніж через там 72 години, по-моєму, конкретно у випадку цього законопроекту. Тобто 3 доби. Законопроект, який прислали, має кілька сотень сторінок. І, тобто, наші всі грантоїди показують пальцями на поганих республіканців і кажуть, що вони, не прочитавши законопроект, або частково прочитавши і побачивши там ці всі формули по незаконних мігрантах, по мексиканському кордону, по соціальних виплатах і так далі, вони відмовляються за нього голосувати. Але, що ще саме цікаве, що законопроект цей подається фактично за 4,5 дні до моменту, як Конгрес щорічно йде у відпустку. Причому на момент подачі цього законопроекту навіть не проголосовано державний бюджет Сполучених Штатів Америки на наступний рік. Тобто там вже йшла велика затримка, і там постійно проводилися додаткові голосування для дофінансування бюджетних структур, в тому числі державних органів.
В першу чергу, точніше, державних органів. І про це наші також не говорять. Ви уявляєте, яка брехня? Тобто, фактично, нас з самого початку дуже чітко налаштовують проти республіканців. Їх дуже сильно обсирають, просто як можуть, з ніг до голови, причому це не відповідає дійсності. Причому на таких дрібних деталях, як те, що автор закону про ленд-ліз, невиконаного Байденом, республіканець, ініціатори передачі нам далекобійних ракет – республіканці, ті, хто вимагали першими від Байдена передавати Україні танки, так само республіканці. І ще чимало є таких нюансів, про які нам не говорять. І тут, знову ж таки, не потрібно попасти в пастку і кинутись повністю в підтримку республіканців, і уподібнитись соросятам, але з іншого боку і почати обсирати демократів. Цього не можна робити, тому що Україні потрібна двохпартійна підтримка. Це треба усвідомлювати. В будь-якому випадку в Конгресі і в Сенаті залишаться обидві партії. І будь-яке голосування за підтримку Україні буде потребувати голосів від обох партій. Але те, що відбувається зараз, причому, ви знаєте, всі американські структури, вони мають величезні аналітичні групи, які на них працюють, які дають їм аналіз. Причому аналіз вже проводиться давним-давно з використанням різних технологій, того штучного інтелекту і так далі. Аналіз сегменту соцмереж, реакції на ті чи інші події, реакції на ті чи інші події в інших країнах і так далі. І вони ж так само аналізують українські медіа. Тобто, коли сюди йдуть сотні мільярдів, ну, правда, не зовсім сюди, насправді, тому що насправді з допомогою цієї допомоги для України дуже гарно фінансується збройний сектор, сектор виробництва зброї в Сполучених Штатах Америки. І це насправді навпаки додаткова стимуляція для своєї економіки. Але в будь-якому випадку вони ці аналізи бачать. І от зараз, коли наше суспільство, коли українців накачують абсолютно брехливими думками про добрих демократів і злих республіканців, і постійно нам формують такий негативний образ. Ну і вони дивляться в нас в інформаційному просторі цей образ пропагують. Так, вони розуміють, хто кого фінансує і так далі. Але знову ж таки, таке то поле створене. І після того, якщо раптом, до прикладу, демократи зараз вибори програють, і тоді буде така дивна реакція. От ви бачите, щось до нас почали гірше відноситись. А чому ж це до нас почали гірше відноситись? А чи причетні до цього ці всі журналісти, які просто цинічно брешуть?
Які під заголовком там спікер Джонсон каже, що не маю бажання далі фінансувати Україну. Насправді мова йде про те, що треба припинити війну. І там цитата, вже перший абзац, він суперечить заголовку. Але ж величезний сегмент тих, хто читає пресу, не читають далі заголовків, особливо якщо просто стрічку новин переглядають. Це ж не просто так все робиться. І оця тотальна брехня, і оця дебілізація українців, як в питаннях міжнародної політики, так і в питаннях внутрішньої політики, так і в питаннях розуміння держави, розуміння політики, розуміння економіки, розуміння того, що ми мусимо зберегти економічний базис держави, а не розпродавати землю і надра під час повномасштабної війни. Та й не тільки, все йде з молотка. Як казав Степан Хмара, герой України, дисидент, політв'язень совєтських таборів, як він сам про себе казав. Казав саме совєтських, а тому що совєти не мали нічого спільного з українським словом «рада». Він казав, після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. Оце ж ліквідація зараз відбувається. Але яка роль журналістів в цих всіх процесах? З точки зору дебілізації не просто під вибори, а такої системної, глибокої дебілізації десятків мільйонів українців. Нав'язування брехні, постійного повторювання брехні. І хтось в ту брехню повірить, а когось просто настільки вже відверне від тих новин, і він читати не буде ні брехні, ні правди. Так яка роль журналістів? Чи не є вони всі співучасниками злочину? Співучасниками тих дій, які привели нас зараз до національної катастрофи, включаючи тих розпіарених журналістів з «Української правди». Це не відміняє того факту, що Офіс президента на них тисне, і що ні Зеленський, ні Єрмак не мають права переслідувати журналістів. І що придворна зграя інших журналістів з розряду Петрова і так далі починає просто так само брехати про українську правду. Те все, що я кажу, це не відміняє того. Просто тут, ви знаєте, якщо крокодил з'їв твого ворога, це не означає, що він твій друг. Це давнє африканське прислів'я, яке дуже добре треба пам'ятати. Нам, українцям, все для себе потрібно створювати самостійно. І медіа, і політичні сили, політичні рухи створювати власноруч, своєю роботою, своєю агітацією, родичів, сусідів там і так далі, своїм фінансуванням. Тому що більше нема кому, тому що більше ніхто не зацікавлений в тому, щоб була українська політична сила, яка б захищала українські інтереси. А не так, що, ви знаєте, от навіть такий абсурд. В 2019 році, в другий тур президентських виборів, вийшов Зеленський і Порошенко, обоє казали, що будуть продавати землю. І обоє в кінці кінців разом з Пінчуківським Вакарчуком проголосували за розпродаж України. І при тому 80% українців були проти продажу землі.
Ви уявляєте, який рівень політтехнологічних маніпуляцій, щоб в кінці кінців нас системно доводити до такого результату? 80% проти, але політтехнологи роблять так, що в другий тур попадають обоє, хто кажуть за. Зокрема, це відбувається і тому, що українці не розуміють важливості конкретних речей, загроз, які відбуваються і так далі. Якби розуміли загроз від фраз «какая разница», то в нас би не було такого у 2022 році. У нас би не було повномасштабного нападу Московії. У нас би не було після фрази «надо просто перестать стрілять», напевно, мільйони би вийшли на вулиці. Але знову ж таки, тут не обійшлося без журналістів. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Якщо поділяєте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Будемо разом гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.